Тільки що зробив е, тест на туберкульоз е, в клініці Midwest Express Clinic, не знаю, як вона вірно читається, ще англійську не вивчив. Це тест, який є обов'язковим для тих, хто прибув по програмі U чотири U, і, мабуть, не тільки по страховці Medicaid. По страховці Medicaid він е, безкоштовний. Зробив я його вчора, а сьогодні вирішив зробити е, повний е, тест на всі параметри мого організму. Ось і рахую, що це вірний, вірно. Він, скоріш за все, також буде оплачений повністю по страховці, але це не сто відсотків. Можливо, якусь, якийсь відсоток придеться заплатити самому. Але він показує дуже багато параметрів, як мені вчора пояснив доктор, і раз в рік його бажано в Америці робити. Дуже сподобався сервіс і отзиви як в інтернеті, так і в групі, в якій цю клініку рекомендували ті, хто робив. Без страховки цей тест коштує шістдесят доларів. Ну, я не перевіряв, тому що в мене страховка, вона без, і тому безкоштовно. Адресу напишу в описі, так що раджу, дуже сподобався сервіс в цій клініці.